Скорбота знову охопила Луцьку громаду. двадцять третього травня у селі Озерце прощалися з загиблим військовослужбовцем Олегом Скорупським. Герой загинув від отриманих поранень сімнадцятого травня у одному з медзакладів міста Харків. Віддати останню шану полеглому захиснику зібралася чимала кількість людей.
Біль та смуток огорнули село Озерце у Луцькій громаді. Страшна звістка з передової сколихнула кожного жителя, адже повідомили про загибель героя Олега Скорупського. Військовослужбовець ще з дві тисячі чотирнадцятого року пішов до лав Збройних сил України за контрактом та до останнього подиху захищав батьківщину від окупантів. На жаль, від отриманих поранень захисник помер сімнадцятого травня у військово-медичному клінічному центрі північного регіону міста Харків. Віддати останню шану герою зібралися всі небайдужі у Свято-Покровському храмі села Озерце.
Ще десь перед тим, ще, як перед війною, ще перед, десь за дві неділі, може, може більше, його призвали, і він так і до цього часу. От.
Ну, а як все-таки?
А що я можу більше його сказати? Ну що, ну, сім'я, жив, дитина, син у нього. Жінка працює в госпіталі.
Чимало односельчан прийшли провести в останню дорогу героя та підтримати близьких. Абсолютно усі пригадують полеглого Олега Скорупського як щиру людину, хорошого сім'янина та справжнього патріота своєї країни.
Дуже хороша людина, а дуже хороша людина. І скільки часу пробув він там. Бо я так, знаєте, ну, не звідси так, але дуже патріотичний, коли стільки літ там на фронті, знаєте, не так то просто видержати стільки того часу. Але, знаєте, хочу сказати, от таких людей і залежить наша перемога. Наша перемога. Сочувствую жінці і рідним.
Живим коридором з заплаканими очима та жалобою на душі усі присутні провели героя центральною вулицею, поховали загиблого військовослужбовця на кладовищі у селі Озерце. Без мужнього чоловіка та чудового батька лишилась дружина та син. Герою назавжди залишилось п'ятдесят п'ять. Вічна шана усім загиблим героям. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.